Ліс поблизу села Козлин – улюблене місце відпочинку рівнян у вихідні. Недалеко від міста та й природа чудова. Однак протягом останніх 2 років ліс не впізнати. Тут масово вирізають столітні дуби та стрункі сосни. Люди, які живуть поблизу цього лісу, розповідають, ще минулої осені цей дуб ріс, як ні в чому не бувало. Нині ж бо найдорожчу частину його забрали, а ось цю крону залишили на призволяще. Та лісова дорога перекопана не просто так, кажуть місцеві. Нею ще 2 роки тому можна було без проблем доїхати до озер, які ховаються усередині лісу. Люди кажуть, перекопали її для того, аби відпочивальники заїжджали іншим шляхом, там, де за в'їзд треба платити. А з цих майже 10 соток землі невідомі зібрали верхній родючий шар, пошкодили коріння дерев, від чого ті всохли.
Зараз ми бачимо пустирище, на якому формально виконані умови, скажімо так, можливо, навіть на паперах вони виконані, але з точки зору здорового глузду це є порушення всіх, скажімо так, норм співжиття з природою людей. Тобто ми зараз не бачимо лісу, яка тут екологія з точки зору там води, що там у дачниках буде в криницях, це питання, ну, треба досліджувати. Я думаю, що баланс ми порушуємо, порушували і будемо порушувати, якщо, скажімо так, не припинити це безчинство.
Місцевий сільський голова пригадує, 4 роки тому селяни вступилися за дерева і вирубку припинили. Як з'ясувалося, ненадовго. Колись, каже Микола Антончук, віковічні сосни та дуби рубали тільки восени. Тепер же військові лісничі геть знахабніли, ріжуть ліс цілий рік. Сільська влада нічим зарадити не може, ліс громаді Козлина не належить.
Ліс належить Костопільському воєнне лісництву. Була запланована вирізка навколо сіл Козлина. От, але ми підняли питання, запросили, значить, начальника Костопільського воєнного лісництва Шумило Анатолій Іванович. Він пообіцяв, що навколо сіл не буде вирізка проводити. Але на сьогоднішній день вони володіють документами, які дозволено екологічними службами, погоджено. І так іде вирізка по сьогоднішній день.
Тим часом лісівники наполягають на своєму. Кажуть, ліс перестояв і на його вирубку мають усі необхідні документи. Деревам там понад 150 літ, а з таких старців у виробництві можуть використати лише 40%.
Ділянка, про яку йдеться, біля села Козлин, вирубується згідно лісовпорядкування, яке проводиться щорічно в нашому лісгоспі. І ми ведемо промислову заготівлю деревини. Ну, там пройшло всихання, масове всихання дерев дуба.
Селяни переконані, ліс можуть рятувати обласні депутати, якщо на сесії голосуванням підтримують приказку «Ліс – наше багатство» і створять у Козлині заповідник. Ярослав Кухаренко, Володимир Захаров, Юрій Кобів. Новини Рівного.